Ворог завдав 14 ударів по цивільному населенню. Серед постраждалих – шестирічна дитина. Вибухи пролунали в шести населених пунктах – містах Авдіївка, Красногорівка, Селидове, Часів Яр, селищі Очеретине, селі Новопокровське. Армія РФ била ракетами, артилерією, мінометами. Пошкоджено щонайменше 27 цивільних об'єктів, 13 житлових будинків, 4 заклади освіти, підприємство, автостоянка. Сьогодні близько о пів на першу Росія завдала 7 ракетних ударів по Селидовому. Станом на ранок відомо про одну загиблу особу та сімох поранених. Серед них дитина 6 років. Руйнувань зазнали 12 житлових будинків, школа, 3 дитсадки, приватне підприємство та автостоянка з 7 автомобілями. Крім того, вчора у Красногорівці поранено 74-річну жінку. В Авдіївці авіаударом зруйновано багатоквартирний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.